Вітаю! З вами Вікторія Пітель, бізнес-коуч і засновниця бізнес-школи для коучів, для психологів. І сьогодні актуальне питання: як встигнути все. І в цьому питанні є дві складових: як встигнути, і це питання по часу, і все. Це про питання хаосу в вашій голові. З чого почнемо? Я, як коуч, пропоную почати з все. Сьогодні у вас будуть реальні, конкретні рекомендації, як з цим справитися. Тому, якщо у вас ще поряд немає ручки чи записничка, будь ласка, зупиніть відео і підіть за ними. Я думаю, що ви це зробили, і рухаємося далі. Отже, що таке все? Для цього вам потрібно взяти ручку, папір і виписати всі задачі, які у вас є в голові. І вам зараз здається, що ви будете використовувати час ну просто зазря. Навіщо вам це все використовувати, якщо ви це все пам'ятаєте? Ви знаєте, ви здивуєтеся, коли ви це все випишете, наскільки мало пунктів у цьому списку. Коли ви пишете список, ви не орієнтуєтесь на те, коли ви маєте його зробити, тому що, як правило, все треба терміново. Ви не орієнтуєтесь, скільки часу треба на це, тому що його все одно треба виконати, незалежно від того, скільки на це часу. І тут приходить цей хаос. У вас одночасно виникає в голові купа, ну, більше 20 пунктів, які треба виконувати тут і зараз. І ваш мозок, бачачи оцю всю купу задач, вирішує, що це дуже забагато для вас, і включається така лінь. Якщо у вас такого не було, напишіть мені в коментарях, що ви так встали, у вас море задач, і у вас така прям емоція, така енергія, мотивація все поробити, все прям сьогодні закінчитись. Як правило, наш мозок каже: о-о, нам це небезпечно для нашого життя. Давай ми полежимо, а давай подумаємо, а може чимось іншим зайнятися. І в цей момент, коли ви напишете цей список, буде у вас така сама реакція. Мозок це все побачив. І чому я не рекомендую саме списки задач? Тому що це мозок вводить в хаос, в такий тригерний стан, коли він не знає, за що братися. І коли він оце все ви напишете, він це все побачить, це лише початок. Далі ми біля кожного з пунктів маємо написати час, скільки потрібно часу в хвилинах, в годинах. Час у нас вимірюється не в днях, не в тижнях, не в роках. Час у нас в годинах, в хвилинах, в секундах, дивлячись, скільки вам там потрібно. Написали. І знаєте, тут у вас буде перший такий крок. Нерозуміння. Деякі задачі ви просто не знаєте, скільки будете виконувати. І знаєте, поки ви не знаєте, скільки вам часу треба на виконання кожної задачі, ця задача не почне вирішуватись. Хіба прийде час, коли вже не можна її не робити. Досить багато людей відкладає будь-які задачі до того моменту, коли ну, вже все, край, не можна, дедлайни горять, і коли у вас дедлайни горять, повірте, у вас все дуже прекрасно робиться. Але це для нашого мозку стан пожежі.
Якщо ви не хочете бути в стані пожежі, а що таке стан пожежі для мозку? Це стан тривоги, що ви не встигнете, що у вас не вийде, що у вас не буде часу переробити. Так? Тривога, у вас лише є один шанс вискочити з цієї клітки. Щоб цього не було, потрібно планувати свій час. І от тут ми повертаємося до нашого першого пункту, як встигати управління часом. Коли у вас є список ваших справ, де написано, скільки часу потрібно для виконання певної задачі, ми можемо приступати вже до управління собою в часі. Хай у вас не буде такої ілюзії, що ви вмієте, можете управляти часом. Як кажуть, тайм-менеджмент – це управління часом. Ні. Ми часом не можемо управляти, і між іншим, і в самих багатих людей, і в самих бідних людей на цій планеті Земля у нас всього 24 години. 24 години для того, щоб слідкувати за тим, що всі задачі виконувалися, і робити ті задачі, що ви будете визначати в пріоритеті. І отут слово «пріоритет». Коли ви написали задачі 1, 2, 3, 4, 5 і час, там не було пріоритету. Що таке пріоритет? І ще одне, пріоритет може бути лише один, не може бути два пріоритети. Зараз розкажу, як з цим жити, тому що ми ж не можемо жити лише по одному пріоритету. В нас же ж, ми ж багатозадачні, правда? Так от, коли ми переходимо до управління собою в часі, нам обов'язково потрібен інструмент для цього. Я, наприклад, рекомендую Google Календар. І от ви спокійно розміщаєте всі справи, які у вас були в вашому записничку з часом у Google Календар. Ви розподіляєте на найближчі 2 тижні всі задачі. Спочатку, звичайно, починаєте з тих, в термін яких, вже дуже-дуже близько, да, до виконання. І це будуть термінові і важливі задачі. Між іншим, можуть бути термінові, але не важливі. Тобто його дуже треба зробити, але не обов'язково вам. Тому тут ми задумаємося про делегування. Про делегування, можливо, буде інше відео, я напишу. Але вам зараз задача розподілити ці задачі в Google календарі, прям виділити їх час початку, час кінець. І тут у вас буде другий такий факап. Блін, а я не знаю, коли їх робити, я не знаю, я не можу. І от це відповідь на те запитання, чому ви не встигаєте все. Ви не визначили для свого мозку часу, коли він буде спонукати вас виконувати цю задачу. Ви його нагрузили тими списком задач, і він постійно вас так прям атакує цими задачами кожного дня, незалежно від того, чи вони термінові, чи вони важливі.
І інколи ви виконуєте зовсім неважливу задачу, але яка, ну, знаєте, вас відволікає від важливих задач. Є такий спосіб, що зранку треба виконати, з'їсти жабу, так? Зробити саму важливу задачу. Але це, знаєте, залежить від вашого ритму. Чи ви вранці дуже активний, чи ввечері дуже активний. Звісно, ви маєте побачити всі свої задачі, що таке пріоритет. Тобто сама важлива задача має самий великий, високий пріоритет. Нехай це буде в вигляді якоїсь кулі, сама велика куля. Потім менший пріоритет і так по черзі. Пріоритет визначає порядок виконання задач. Але ще не це. Кожного дня у вас може бути якась задача в пріоритеті, і ви всі інші, які не важливі і, можливо, не пріоритетні, можете вставляти поряд. Важливо не вставляти всі задачі на один день, всі, що у вас є в списку. Розподіліть по два на 2 тижні таким чином, щоб кожного дня у вас закривалося по 2-3 задачі. Перенесіть на самі дальні дати ті, які неважливо зараз і тут виконати. Але поставте в графік свою роботу, яка, можливо, поза межами цих задач є. Поставте в графік сон, поставте в графік їжу, перерви, на свою, знаєте, таку якусь побутову частину також. Тому що ваше життя не складається лише з задач. Життя для того, щоб жити. І, відповідно, в вашому списку на попередні 2 тижні, на наступні, вірніше, 2 тижні з'явиться графік, коли ви можете поступово повністю виконати ці задачі. І ви побачите, що у вас є час для їхнього виконання. Ви побачите, що як навантажені, ви побачите, що на буднях як ви завантажені, на вихідних як ви завантажені. А може бути, знаєте, така ситуація, коли ви поставили ці всі задачі, побачите, що вам спати 4 години, і взагалі немає коли часу жити. Тоді питання до вас, а навіщо ви завантажили себе таким чином, щоб не було часу жити? І друге запитання до тих задач, які просто не вміщаються вже. Задавайте запитання, чи це так важливо, щоб я виконував, саме я виконував. І задумайтесь про делегування. Якщо ви зараз десь на старті якогось розвитку свого бізнесу або ви експерт, задумайтесь про першого помічника. Раніше це був особистий асистент, зараз це бізнес-асистент, який допомагає скоротити ваш час на такі технічні речі, які у вас, як уже такого, знаєте, експерта-творця, забирають досить багато часу.
І віддайте ці задачі. А на цей момент ви можете собі поставити створення чогось або роботу з клієнтами, додатковий час для створення контенту, це те саме створення. Так? І коли у вас є список задач з часом, коли у вас є вже розподіл по Google календарю всіх задач, які у вас є, у вас буде вільний час. Важливо, коли ви ставите в Google календар свої задачі, так, це вже я з тайм-менеджмента вам підказую, важливо, щоб між ними був проміжок, буфер, так названий буфер, між кожною з задач не менше, ніж півгодини. Це дуже важливо, тому що наше життя непередбачуване. І другу частину, яку ми маємо також завжди врахувати, це те, що ваш день 24 години мінус сон був розподілений по задачам лише на 60-70%. У вас має бути відчуття простору, свободи. І третє, не забувайте, що встигнути все – це ваша ціль. А Google календар, список – це інструменти. І ваша задача <laughs> знаєте, подружити ці дві речі. Ще дуже важливо визначити, для чого вам взагалі ці задачі. Але з цим, напевно, я запишу окреме відео, так по тайм-менеджменту, так і про виділення фокуса, для чого вам ці задачі. Тому що це величезна частина того, взагалі після того відео про фокус у вас можуть відпасти половину задач, які ви собі написали в список. Але зараз задача допомогти вам встигнути все, що у вас є в вашому списку. Ви отримали інструменти. Якщо вам щось не зрозуміло, чи вам хочеться поділитися, як ви користуєтесь, якими ви інструментами користуєтесь, welcome під коментарі, я буду рада вас бачити. І якщо потрібно буде, я заглиблюся ще в цю тему, як встигнути все. Але якщо ви зробите хоча б це, то за 2 тижні у вас точно розчиститься отой графік, і ваше життя стане набагато вільнішим, набагато спокійнішим, і в вашій голові буде набагато менше хаоса, а в вашому графіку буде набагато більше порядку. З вами була Вікторія Пітель, бізнес-коуч та власниця та засновниця бізнес-школи для коучів, для психологів. Приходьте, вчіться, розвивайтеся.